Отакого дружбана, да? І подружку. Що беремо?
Два. М.
Мого розміру.
Може, гірлянду вам лучше зробити з хати?
Знайшли ми ось такі скатертини. Тут таких новорічних немає, є лише ось такі. Ну, коротше, щось мені нічого не лайк, тому що по шістсот гривень і все якесь таке. Тобі щось подобається?
Сильно звичайно. На базарі можна купити. Львівську хотілося чогось красивішого.
Ну, пішли подивимося.
Six hours later.
Та нічого так гарно, бачиш, тобі треба довге взяти.
Я міряла, ти що? Не було щось файне.
Значить так.
Я хотіла собі такі.
Тещу. Треба гарно прийняти, правда? Маму теж треба гарно прийняти.
Так, мусите догоджувати.
Винця, бокальчики, подивись.
Файно догоджуйте.
Ну, такі файні.
Бокальчики, все, чайочок, піцу з'їли, все гарно купили.
Тебе я вже так попуталася тим шорфом.
Отак то має бути.
Що ми маємо дякувати вам?
Давай, є.
Та, бо Діана вже як клейонки познімати.
Опа-на, до тещі прийшов вже Миколайчик.
Я вже подівала.
Це має бути новеньке.
Ну, це вже поки Віталік установив.
Напевно, ви чемні були, слухати телефон такий гарний.
А то я взагалі вже такою така чемна, що не була.
Ага. То цілий рік треба бути
Ну,
Ну, такі во, бачиш.
чемним.
це гарний телефон.
Та вже тебе, то навіть ліпше, ніж тебе.
Яка камера велика.
Ну, гарний, гарний.
Ну, ідея, то, то що не годна ні користуватися.
Хоч я не дуже розумію в тому. Я така з села жінка не дуже в телефонах. Мені головне.
То ми вже з торбами їдемо додому.
<laughs> Так. Бач, ма, а ти кажеш, що ми тільки беремо з села.
Все, бувайте здоровенькі. А?
Подивись.
А то страшне, я не знаю, я з міста їду чи з села.
Подивись, які сумки. Ну.
Я, напевно, з села їду. А добре, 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 дякуємо за подарунки.
Так.
Дуже дякуємо. Ми вас любимо,
Миколайко прийшов
За
що в нас такі
до двох.
неожидані такі подарунки, що не знала, як два слова докупи зліпити.
файні, добрі діти. Ви у нас дуже добрі діти.
Ташка
Все, так.
Ми теж мали таку дитинку, таку, як ви, би вас любила.
лишається вдома, ми їдемо. Все, йдемо. З Богом.
Все, папа.
У мене, і мені так я нараз думаю поміняти ліжко, але думаю, я не знаю, чи я вже куплю таке якісне ліжко, як це.
Ну.
Я все казала, що я ще собі е, матрас, а то і матраси. Але я нараз по телевізору дивлюся, мій колись Василь заказував дуже багато по телевізору всього. А ну тепер е,